Так, є ще в наявності ось такі булати двісті сорок чотири прошечки. Це вже трактор йде в такому новому дизайні капота. Редукторний міст на метр двадцять колія. Передні підкрильники, передні противаги, задні противаги, розбірні задні диски, широкі колеса одинадцять і два на двадцять чотири, КМовський двигун ка ем триста вісімдесят п'ять ве те, гідропідсилювач керма двосторонньої дії. Значить, є така перегородочка без панелю і капотом, щоб потім на перспективу для кабіни дуже зручно. Повністю рівна підлога. Чотири передачі вперед, одна назад, плюс повишені, понижені. Тобто вісім вперед, дві назад, передній міст включається механічно, дві швидкості вала відбору потужності. Зад повністю зашитий, м'яке крісло, підномерний знак, рамка, лед-лампочка заднього ходу, потужна підсилена задня навісочка, незварна, вал відбору на дві швидкості, причіпний пристрій регулюється по висоті, пара гідровиходів, розетка під причіп. Далі управління задньою навіскою, блокування диференціалу і включання, і виключання валу відбору потужності. Також, також ручний газ, стоянкове гальмо. Ось така панель автомобільного типу, глушник весь забезпечений. Два інші насоса і гарантія на даний трактор два роки, доставка безкоштовна. Також можна у нас приїхати зробити тест-драйв. Ми знаходимося сім кілометрів Львова по київській трасі між селами Дубляни, Гамаліївка, і протестувати даний тракторець. Або замовити онлайн. Чекаємо на ваші дзвіночки.